Перші зміни в реформі системи торкнуться обласного управління охорони здоров'я. Більшість функцій від нього буде передано новому органу. Создання агентства. Агентства Європейського навіть образця, да, яке на себе відтягне е, частину функцій, які було зроблено? Да? Агентство это было создано с целью обеспечения прозрачности всех механизмов, которые проходили ну, в разных установленных коммунальных учреждениях. Это и проведение тендеров, проведение всевозможных закупок. Пациенты со всей Украины смогут получать ту информацию, которая им нужна, будут иметь доступ к этой информации, отслеживать качество предоставляемых услуг, выносить рекомендации о том, как... Вся система здравоохранения должна работать лучше. У лікарів буде можливість самостійно распоряжаться державными коштами. Повышение эффективности расходов здесь есть много разных аспектов. Первое, как принимаются решения о расходах, насколько эти решения оправданы. Второй момент, конечно, немаловажный и очень важный, очень остро это коррупция в этих в этих расходах. Інформація про наявність закуплених препаратів для пацієнтів буде відкритою. За допомогою спеціального порталу кожен зможе подивитися всю інформацію про ліки в онлайн режимі. Просто зробити прозрачними системи обезпечення лікарств. щоб кожен пацієнт знав, скільки лікарств є в якої лікарні. Останнім нововведенням, яке планують вести, в дію на початку 2016 року 30 нових сімейних лікарів з новими знаннями. Вони почнуть працювати за європейським зразком після свят. Євгенія Швіс Анастасія Доманська. Факт.